Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, на своїй ділянці вечір і робимо обробку нашої чорної смородини. Так як у нас е, зараз йде фаза цвітіння, ми будемо працювати таким препаратом, щоб не зашкодив для бджіл. Ось. У нас є така проблема, як е, Оленка волохата. Якими ж ми будемо препаратами робити так, щоб не зашкодити нашим бджілкам, ті, що опилюють. Зараз вам покажу, який препарат. Дієвий він проти оцієї оленки волохатої. Ось такий препарат Рованто Верлан, Оленка волохата є. Він працює від багато шкідників, такі як колорадський жук, тріпс, там попелиці, совки і так далі. Ось, ну нам потрібна оця оленка, щоб її прибрати. Даємо цей пакетик, розрахований на десять літрів води, так як у нас оприскувач йде на дванадцять літрів, і ми завжди чуть збільшуємо дозу, ми даємо отаких три пакетики на два бачка по дванадцять літрів. І також будемо підживляти комплексними добривами з мікроелементами та амінокислотами. Ось плантатор три двадцятки. Даємо шістдесят грам на дванадцять літрів води і додаємо ще прилипач десять грам. І проводимо обробку по нашій смородині. Тут ми зараз розмішали три цих пакетики. Вже ось половину ми вилили, прокропили, залишили ще на один бачок. Ось. Є така мірка. Тут у нас середньо по тридцять грам. Зараз дамо десять грам прилипачу. Так як ми проводили вже препаратом перед цвітінням на мідній основі, ось зараз ніяким фунгіцидом не працюємо, будемо працювати вже після цвітіння, коли наша смородина зав'яжеться, тоді будемо працювати ще від грибкових захворювань фунгіцидом. Так, перемішуємо.
Ось так, друзі. Все це треба було б зробити завчасно. До цвітіння ще. Бачите, як у нас воно все починає так гарненько цвісти на кожній гілці. Гарний сорт, він невеликий. Ось, порівнюючи із цим, ось він мій рост. Ось цей. А це така так в пояс ось. Ось, треба було все завчасно нам обробити. До цвітіння потрібно було обробити актарою, і було б це у нас тут нормально. Але ми не встигли і маємо такий ось результат.